Сергію Григоровичу, що сьогодні відбулося в районній раді? Чому ми не отримали приклад гарної роботи на інтереси виборців? Якісь незрозумілі знову блокування, протистояння, чи що це було?
Блокувань не було, були протистояння. Получилось так, що органи місцевого самоврядування сьогодні були, в кавичках, понятно, но зґвалтовані деякими політичними партіями. Тобто Радикальна партія вивела два своїх чоловіка із лічильної комісії, зайшли інші два, включає пана Гайдукевича, які поставили свої задачі, хто як повинен голосувати, і щоб можна було це все контролювати. Сам він особисто сидів біля урни, куди кидали бюлетені.
Отак. І навіщо? Це що? Означає, що...
Це означає, що таємного голосування у нас не було. Якщо потрібно зіпсувати, то не просто ставити, як це було, що 8 зіпсували. Не просто їх зіпсували. Кожен зіпсовував по-своєму, зі своїми позначками. Так само, як і наша дорогенька партія аграрна, так само, яку приїхав підтримати один із очільників з області, теж ставили свої позначки. Ну, насчет відродження я нічого не кажу, тому що самі знаєте, що очільник є товариш Невжинський, два батюшки, ну і ще одна порядна людина, але вона під впливом цих трьох людей. Для чого це потрібно? Для чого це називається, ну, прокатили чи ні, чи, як я казав, зґвалтували? Для того, щоб на наступну сесію знову поставити товариша Невжинського. Оце одна мета. Це мета оцеї фракції, що є радикальна, і фракція, яка об'єдналась, це відродження і аграрії.
Тобто, Сергію Григоровичу, це серйозне звинувачення. Виходить, що люди обрали не ті, хто безпосередньо буде захищати їх інтереси, відстоювати, приймати корисні для людей рішення, а обрали, ну, виходить, якихось маріонеток, котрі голосують по вказівці.
Ні, ні, ви не праві. Не маріонеток, там дуже порядні люди. Вибрані люди. Але, значить, їх або запугали, або поставили задачу, якщо ви не так голосуєте, не ставите таку позначку, то вас тоді із депутатів приберуть. От подивіться по всім нашим партіям. Хто як зайшов, кого люди вибрали, то є депутатом, ніхто нікого не міняв. Візьміть по цим партіям. Скільки людей написали відмову від депутатства, а за них голосували люди.
Подивіться Радикальна партія, подивіться Відродження. Тобто людей понабирали, щоб вони набрали голоса, щоб зайшла партія. А що в ітогі? Ви, шановні, напишіть, що ви відмовляєтесь. Або шлях запугування. Я не впевнений, що там був підкуп. Я не можу цього казати і не маю права. Або ще якимось іншим шляхом. І тобто люди за них голосували, вони вийшли, вони вже не депутати, а замість їх зайшли ті люди, які будуть підтримати той чи інший політичний напрямок.
А мета цього всього?
Мета? Ну, мабуть, гроші, мабуть, крісло голови районної ради, на що планувалось перед цим цими людьми. Заступника, щоб мати, мабуть, доступ до бюджету.
Тобто будь-що, окрім роботи на інтереси виборців.
На жаль, виходить так.
Дякую, дякую. Зрозуміло, дякую.